Добрий вечір. З вами Аня. Аня, який котик. <laughs> Так, що, треба якось... Так, я хворіла. І знаєте, що я люблю, коли хворію? Пити каву. От обожнюю каву. Взагалі, все, що пов'язано з кавою, я куштувала і всякі bubble tea, шмабл tea. Е, я дуже любила колись чай, але потім, я не пам'ятаю, дуже давно пересіла на каву. І, як я завжди кажу, це єдина моя погана звичка. Реально, єдина моя погана звичка – це кава. Хоча, я вам скажу, я питала у чата джі пі ті, і він мені сказав, що кава – це не погана звичка. І взагалі-то, типу, якщо ти п'єш каву в нормальній кількості, тобто не більше там трьох-чотирьох чашок в день, то кава дуже-дуже корисна. Так, це наші руки. <laughs> Можна поковирятись собі в носі. А що це означає? Так, кровообігу. Все правильно, мені донька підказує, що кава допомагає кровообігу. А, все окей, все зробимо. Так, я, якщо чесно, зайшла в, а, взагалі в саму першу вкладинку, це типу навчання, бо я, як, ну, я ніколи не грала в VR в щось подібне, тільки в котика, скажімо так, нормально грала і все. Так, єдине в мене питання, як мені відкрити кафешку? А, close. О. О. О, лайк! Ставте лайки, до речі, ставте лайки, підписуйтесь. Це погано. А, це ми будемо нашим відвідувачам казати, якщо вони нам чайових не будуть давати. Зрозуміли? Всі, кого тут немає. Так, а що ми тут? Да, відкриваємо.
Welcome, budding barista.
Матюшки чесні, я злякалась.
I'm Cappuccino, your friendly coffee guide.
Е, капучино.
Today we're diving into the wonderful world of coffee.
Так, він буде нас навчати. Да, ну давайте, типу.
First up, this is the coffee drinks.
Так, як нам варити гарне еспресо?
Ready?
Так, поїхали.
Let's begin. This is where the magic happens, and you get to explore the wonderful world of coffee creations.
Так, нам треба відкрити наш перший рецепт. Це капучино. Ой, не капучино, а еспресо.
To unlock and activate a new...
Ага, ось е, рецепти.
And guess what? You can also activate or deactivate recipes anytime you like.
Опа! Так, еспресо. Пінь.
Just go to the recipes menu, and you can add new recipes to your menu or take them off.
Unlock. Ага, безкоштовно. Я зразу, боже, тут ще треба відкривати. Так, е, вибач, ти там щось ро-, Воу.
Oh, look, we got our first client. How exciting!
Привіт!
Our clients will head to the self-serve station first to make their order.
О, мушинка. О, прикольно!
Let's make sure their experience is absolutely perfect.
У нас, до речі, крута кав'ярня. Нам не треба якось спілкуватися з ними, а взагалі є спеціальний стенд, через який вони роблять замовлення. Круто. Так, е, і що?
All right, now that the first order is in, let's talk about handling orders.
Ага, це перше замовлення, правильно?
This is where the new order Will appear.
Да. Що?
Each order will contain a maximum of one drink and up to two food items.
У. Ага, це для смаколиків?
Make sure to check this area frequently so you can serve our customers promptly and accurately.
Так, я бачу, що він хоче, але у нас нічого немає з цього, що мені робити.
It looks like this customer ordered a hot single shot espresso, a macaron, and a heated pizza.
Еспресо. Воу, кофемашина.
Let's start by making the drink.
Ай, він хоче підігрілу піцу?
First, let's grab the portafilter. This handy tool holds the coffee grounds and is essential for making espresso.
Ага, ага, ага. Ну, це, да, штука, в яку насипається кава.
Grab the portafilter, grind fresh coffee beans into it.
Щас, оп, чикс, чикс. Вау, прикольно. А скільки треба? двадцять грамів. І ще?
Use the tamper to press the coffee grounds evenly and firmly into the portafilter.
Там автоматично? Ага.
Perfect!
Вау, крутяк.
Now, attach the portafilter to the coffee machine.
Все як в житті. Все як в житті.
Grab a dine-in coffee cup and place it under the portafilter.
Чікс. Ага. Ех, ех.
Then, press the single shot espresso button on the coffee machine to start brewing.
Так, я тут зараз впіляюся в щось. Як? Ага, ага. О.
Watch as the rich golden espresso flows into the cup.
Чи, чікс. Воу! Прикол. Чесно, я дуже люблю каву, але в мене а, автоматична кав-, кавомашина. А, я вмію варити каву. В мене була саме моя перша кавомашина, типу подібна, як ця, але це професійна. В мене була така маленечка для однієї людини. Але я вмію робити і капучинатором, е, користуватися, і варити каву, і в мене був темпер.
Grab a tray and place the coffee cup on it. Trays are optional, but they allow you to take multiple dine-in orders in the same trip, making
Я знаю, що це все таке, і капучинатор, е, скажімо так, але потім я, я заманалася це все робити, я купила, ну, точніше, мені чоловік подарував, е, кавомашину автоматичну, і я кайфую. А можна випити? Ну, воно, типу, симпатичне. А що робити треба? Так, с-, е, треба взяти чашечку і покласти на розніс.
Now it's time to work on the food items.
Вау, навіть димок є, прикольно.
Let's grab the tongs and make a pizza. Place it in the oven to heat up.
Що там треба нам робити?
Listen closely for the sound of the oven to take the food out in a timely manner to avoid fires.
Так, с-, ага, ось піца. Боже, це не піца, це що це таке? Ага, оба. Ну, щоб ви розуміли, це я постійно щось натикаю, щоб, типу, а, взагалі робити що-небудь.
Don't worry, fires are disabled in this tutorial. But in the actual game, a fire will cause all the food in the oven to burn and customers to leave a bad review.
Так, а, добре, добре, добре. Чікс. О! Чікс. Чікс. А де піца? А, а... <laughs> Ви це бачили? Це взагалі... Вибач, молодичок, в мене ручки чисті, з манікюрчиком, все хорошо. Е, ні, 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 е, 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 як там, як, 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 о, о, оп, чук, чук. О, вибачте, тут дві кнопки, і це іноді важко, не поняла. А, вона повертається на місце. Воу, у мене спеціальні оці, я не знаю, щипчики, вони...
Grab a plate and place the heated pizza on it.
І... Яку тарілку?
Be careful, it's
Grab cooked food. А де мені тарілочку взяти? Алло? Гараж? Та тарілочку де взяти? Ну ладно, коротше, давайте е, візьмемо щипці, щоб, типу, дядька потім на нас не ругався. Уп. Е, а, тарілка тут не нормальний вообще? Чого вона не там стояла? Ну, типу, це взагалі незручно. Це.
Now let's move on to the next food item.
Ой.
Grab a macaron and place it directly on the plate as it doesn't require heating.
А. Ні-ні.
Then place the plate on the tray.
Макарунс треба взяти. Мяу. Дрей. Завис хлопчик. А в сенсі, типу, і макарунси, і піца все на одній тарілці, це ж, типу, солодке, ну таке собі. Воу. На. Все? Е, да, дайте мені.
Finally, take the tray and serve it in front of the customer. Make sure everything looks perfect.
Так, щоб ви розуміли, ходити тут іншими кнопочками. Щас як гепнусь. Е, дядь, це, це ваше.
Exactly what I needed.
Ну, до речі, симпатичний молодий чоловік, але в мене питання, що з його бровима. О, в нього фіолетові очі, боже, красунчик.
Great job! Now that the customer is done with their order, it's time to learn how to clean the cup and the plate so we can reuse them.
Я сподіваюся, чоловік мене не чує. На-на. Я тут фліртую з е, віарним якимось дядькою.
Trays are not washable and can be reused.
Так, нам треба помити посуд.
Now grab the brush and thoroughly scrub the dirty cup and plate under the running water.
Ніколи не мила посуд якоюсь такою штукою. Ню-ню-ню. А куди тарілку? Ну, ладно, давайте так. Так, типу, так, так.
It's time to level up your barista skills and unlock a new espresso-based delight, the Americano. Let's unlock it and activate it just like we did with the last recipe.
Ам, американо. А куди мені оцю штуку дівати?
Get ready to impress our customers with your newfound coffee wizardry.
Ладно, давайте поставимо на місце, я не знаю, типу. Воу! Оце мене телепонькає. Так, е, рецепти, що там? Еспресо drinks, американо. Ну, американо це взагалі еспресо з е, водичкою, і є американо з молоком, є американо без молока. Ну, типу, наприклад, і еспресо, в принципі, додають краплину е, молока. І я забула, як це напій називається, але я пам'ятала, тут я просто нервую. О, яка симпатична дівчина!
We've got a new order ready, and it's a to-go one this time.
Вау! Причому така, знаєте, типу, на каблах.
Make sure to check the cup size in the order details and use paper cups for hot drinks.
Що? А, з собою, ага.
For this recipe, hot water is a fill ingredient.
Не, такс, не підігрівати.
After adding the base espresso shots, just fill up the rest of the cup with hot water.
Окей. А де мені стаканчики брати оці спеціальні? А, а, а.
Let's brew up some to-go goodness.
S. Розмір S. Типу, я так розумію, нам треба взяти стаканчик. Алло. Ладно, давайте. А, значить, візьми фільтр і треба викинути оцю всю жижу. Жмих. Покладемо тебе сюди. Так.
Прикольна оця штука, що вона автоматично. В мене, е, ну, скажімо, такої штуки не було. Я просто, в мене була кавомел, каво, кавомелка, кавомолка. Ну, ви зрозуміли. Так, що, е, е, що, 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 що? Як потім цією штукою користуватися? А, ну да, ми ж куди її будемо? Е, С, стаканчик. Кладемо сюди і нажимаємо. А що, подвійний, типу? А він подвійний йде, чи що? А, да, два шота, еспресо, два шота і водичку. Ну, це такий прям конкретний буде напій. А як тут два шота? Тут же ж, ну, от, типу, зазвичай є от такі дві штучки, а тут одна тільки. Ну, ладно. Я, походу, багато запитань е, даю. Але там же ж... Так, ні, все одно, в мене багато запитань. Там одна порція кави, а ми все одно робимо, типу, як подвійне еспресо. Дуже дивно. Що треба? А, і мені треба водичку? А, тут окремо, типу, для водички. Ой, прикольно. А багато водички треба? Воу. Взагалі прикольно, що... Воу. Ні, ще?
Now you can cover the cup with a lid and serve it.
Ага. Дивно. Так, а, нам треба кришечка. У нас, звісно, стаканчики такі, знаєте, ну, типу, прям як у найдешевших кав'ярнях. Дуже дивні. Ладно. Так, беремо цю всю красу і куди? Що? А, сюди? Будь ласочка.
It's time to pack those scrumptious food items in a to-go box and serve them to our eager customer.
У. У. А ви симпатична, жіночко?
And good news, this time, the food items aren't requested heated.
Реально симпатична. Якого кольору у вас очі? Красиві.
Let's get that order ready to roll and make someone's day deliciously delightful.
Так, я дивна якась, да? Да? Підходжу, дивлюся на клієнтів, коротше. А що ти від мене хочеш? Він сказав, якийсь треба... Да, що тут відкрито? А, значить, він сказав, що тут є якийсь боксик. До речі, як ви думаєте, мене вже укачують чи ні? Е, спойлер так. Е, а, і що? Ага, взяти круасанчик. Пінкс. Куди його? А, у вас тут, боже, що це таке? Ой, sorry. Ой, мені тут кажуть, що в мене один контролер скоро е, розрядиться повністю, треба буде батареєчки вставити. Так, зберемо, що це таке? Е, а чого тут не, немає назв, якийсь шоколадний тортик, якийсь зебра? Це зебра. А, жі, куди? Це тортик зебра. Кидаємо цю штукень. А, grab the box. Так, ми беремо... Вау, вибачте, а як закрити? Так. О, хорошо, мене дитина дивиться.
Perfect. This is just what I wanted.
О. Вау, мені чаєві дали!
It seems our coffee shop floor is gathering dust.
Дякую! Жінка, ти найкраща!
To ensure we maintain our stellar reputation, let's grab the vacuum and give It a whirl.
Лайк тобі! Лайк! Ага.
Just press the trigger to activate it, and let's get that floor sparkling clean.
Е, тільки насмітила ти мені, жіночко. Вау. Фу, мене вже тошнить починає. От чесно, от шо-шо, а пилососити ходити мені в віарах, ну це взагалі, я в House Flipper не дуже люблю <laughs> грати на віарах, бо в мене він в житті той House Flipper, якщо чесно.
Hey, guess what? Our trash is feeling a bit too comfortable and has started emitting some funky vibes.
Ну ладно. Боже, і тут срач.
Time to show it the door. Grab the trash bag like a superhero cape and swoop it out to the outdoor trash bin.
Що тут є? Ага, нам треба викинути сміття. Ой, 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 ой.
Our noses will thank you, and maybe our customers too.
М. Ща, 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 розвернутися треба? Що ви думаєте так? А у нас погодка, до речі, вайбовенька, красивенька. Тільки якось, типу, і сонечко світить, і дощик іде. Це там райдуга, типу, буде? Що, як? Як мені grab? А, треба два одразу зажати.
Congratulations, Coffee Maestro!
Оце ви даєте отак, типу, да?
You've successfully completed the Barista one oh one training.
Воу.
You're now ready to start brewing magic in your very own coffee shop.
Так, ну ми, типу, молодці, ми вміємо варити барісту. Пока!
Remember, you can retake this training anytime if you need a refresher.
Валим.
Also, don't forget to check out the other trainings. Some recipes are just waiting to be unlocked by your skillful hands.
У-у-у. Фух, так, а мені вже треба перерва від цієї гри, бо починаю тошнотики.
Time to make some coffee dreams come true. Good luck on your coffee quest.
Дя... О! Дякую, у мене тут ще діти ходять, я злякалась. Так, ну що, ми пройшли тренінг. Ага, є типу тренування продвинутий бариста, м? А потім бариста типу профі. Так от, я, мабуть, буду поки що е, звичайним баріста, да? Normal mode ми потім. Давайте спочатку пройдемо школу, щоб ми зрозуміли, як повністю тренуватися, а потім вже будемо далі а, грати в normal моди. Що, давайте подивимося, що в Advanced Barista. Угу. Але гра прикольна, окей, лайкосик, реально. Я, до речі, цю гру купила про, по дуже класній знижці, бо я не пам'ятаю, якась акція була, і мені прям, якщо чесно, ця гра дуже сподобається. В мене взагалі не було ніяких надій на цю гру. Але я вам скажу, коли я зайшла, просто побачила оцю кімнату, це офігезно, реально, тут вже круто, от просто, типу, прикольно, ти заходиш, тебе реально холодильничок з різним, к- з різною кавою, з різним молочком, блін, офігезно, просто офігезно. Так, що, відкриваємось? Пінь, пінь.
Welcome to the Advanced Barista Training.
Ой, ти знову, ну привіт!
I'm Cappuccino, your friendly coffee guy.
Так, там я знаю, хто ти, давай далі.
In this course, you'll master the art of Making milk-based drinks, which means you'll get hands-on with milk steaming from those cozy hot beverages.
Hands on. Є. А, він нас буде учити е, робити е, парове молочко.
Plus, you'll learn the secrets of crafting refreshing ice drinks. Get ready to take your barista skills to the next level.
Ага, і кавові напої з льодом.
Let's dive into today's training by unlocking and activating our first recipe, the cappuccino.
Такс.
And hey, doesn't that name sound familiar?
Да, капучино. Я так глючить прикольно.
Get ready to froth, steam, and pour your way to cappuccino perfection.
Такс, а, нам спочатку треба відкрити. Що? Куди? А що треба? Unlock cappuccino drink. Ага, ось капучино. Unlock. Activate. Окей. А, тобто нам треба розлочити все. Зрозуміло, коли ми активуємо. Тюшки чесні, а чого він такий дивний? Молодий чоловік, ви були жінкою чи ви чоловіко-жінка? Дуже дивний дядько.
We've got a new order in, and this time it's a cappuccino.
Так, де ордер?
Make sure to note the milk preparation.
А, і це ж, звісно, капучино, hazelnut, до речі, це, типу, горішковий капучино.
It's heavy steam for cappuccino drinks. Let's get that milk frothy and espresso in a cup.
Ага, і нам треба капучино з важкою пінкою. О, прикольно, до речі. А, і звичайне молочко. Окей, звичайне молочко — це хорошо, його звуть е, Гордон. Ладно, в мене багато питань, <laughs> але потім. До речі, ви бачите, капучино тут робиться також на двох шотах. Хм. Ладно, так, ну що, беремо оцю штуку. Ня-ня-ня-ня. Так, я пам'ятаю, що, до речі, сильно прижимати і багато прижимати не можна. Інакше а, сама кава, вона прям е, дуже сильно утрамбовується і потім дуже важко виходить. Ну, типу, не вистачає кавомашині зазвичай потужності, щоб потім видавати гарний напій. Це я прям пам'ятаю, я вчилась. Так, а нам треба ось це зробити. До речі, чашечка така, не маленька, я люблю такі чашечки. О, ви хочете сказати, що у нас буде матча? Oh my gosh, у нас буде матча, да, ось написано матча. Я, чесно, я просто побачила оцю штуку.
Great. Now let's grab the pitcher and fill it with the milk of choice.
Ладно, вона не береться. Так, пі... О, правильно, pitcher це називається.
Regular dairy milk in this case.
Відкриваємо. Беремо. О, я маленька. Звичайне молочко наливаємо. А скільки молока треба? Ще?
All right, coffee champion, it's time to steam the milk.
Ага. Так, а не можна стільки багато наливати?
Grab your milk pitcher and place it under the nozzle such that the tip of the nozzle is below the surface of The milk.
Воно ж... А куди пінка? Куди пінка дівається?
Keep an eye on the indicator.
Так.
We want it to say heavy steam to match the customer's request.
Що, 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 що. У-у-у.
Once it's there, rotate the knob back and stop steaming.
Ага, ага, ага.
Let's make that milk frothy perfection.
Ага. Вау, прикольно. Ні, ну це круто. Нам треба heavy, пам'ятаєте? Є. Е, Як, як закрити? А?
It's time to pour that perfectly steamed milk into the cup.
А? Я пам'ятаю, її треба ще помити потім, чимось витерти, типу.
As you pour, remember that you'll be able to draw some latte art.
О.
Just make sure not to overflow the cup so we don't spill and ruin the drink.
Лате арт! О, до речі, лате арт у мене важко виходить.
Let's pour with precision and make your cappuccino look as amazing as it tastes.
<laughs> Так, окей. О, вже розливаю.
Here's a... All right, Flavor Maestro. Our customer wants a sweet twist, so add a pump of hazelnut syrup to the drink.
О!
Once that's done, you can serve it up with a smile.
Ми розлили каву!
Let's make this cappuccino delightfully nutty and perfectly delicious.
Так, ладно, нічого, ми вчимось. А, ага. Просто, ага, ага, ага. Все, один раз, правильно? Ми додали туди сиропчик, а нам треба віднести цю каву. Дядь, ти, якщо чесно, міг би і сам при, при, прийти взагалі.
Thank you.
Давайте подивимося на нього. Дивна ти людина.
Splendid! It's time to expand your repertoire with a new recipe, the latte.
Міг би й чашечку віднести, ну ладно, капучино шість баксів.
Let's unlock and activate it and get ready to create another delicious drink for our menu.
Нічого собі.
Your barista skills are about to get even better.
Фух. А де... м, Да, дивний дядька за один ковток випив каву. Ну, може, він так каву любить. Так. Що нам хочуть ще з нас? Е, caramel topped macchiato. Макіато. О, макіато. Що? А, ні, не макіато. Нам треба верх, правильно? Чи що? Де? А, мо- моча. Це зелений е, чай. З- зелені листочки чаю. Що ви від мене хочете? Deactivate? Типу. У мене нічого не виходить. О, о, о. Ага, лате. Activate. Ну, лате, лате. Це з італійського молоко. І це брат того, хто прийшов до нас. Блін, він виглядає дуже кріпово. Дядь, ти виглядаєш дуже кріпово. Ти як Кен, якого вбили, і він просто як зомбак восстав із мертвих.
We've got a new order, and this time it's an iced milk drink.
Ну, подивіться ви на нього.
For iced milk drinks, we don't need to steam the milk.
Мама. Вау, вау.
Just pour it straight into the cup after the base ingredient, which is the espresso shots in this case.
Дивний дядька.
Oh, and guess what? This one comes with whipped cream and a sauce, too. There's a lot to learn from this order.
Як це whipped cream? Який whip- whipped cream?
Let's get ready and make it awesome.
When it comes to iced drinks, it's better to add the ice before adding the recipe's content to avoid splashes.
Фух.
Let's get our portafilter ready for brewing.
Splashers.
Grab a medium-sized to-go cup, add cups to it, then brew the espresso shots.
Так, нам треба medium size.
Make sure to use the plastic cups for cold drinks.
Утрамбовуємо, але не сильно, пам'ятаємо це. Йдемо сюди, беремо емочку. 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 Дивні стаканчики, наче як для морозива, якщо чесно. І що? А, нам треба спочатку додати... Ага, ну він, да, сказав, що, типу, для напоїв а, з, наприклад, льодом, то краще спочатку додати лід, щоб, наприклад, це ж мурмур, мур-мур. Ну, це не лід, ладно. <laughs> Головне, щоб він зуби свої не зламав. Так, варимо. <laughs> Бро, дай п'ять. Ні-ні.
Now it's time to fill the rest of the cup with coconut milk.
Я ж злякалась. Так.
Let's make this drink refreshingly delicious.
О, де темпер? Ой. Ладно, кокосове молоко у нас попросили. А, значить, беремо кокосове молоко. А, просто додаємо. А оце, до речі, дивно.
Grab the whipped cream bottle and add that fluffy goodness until the indicator is at a hundred percent.
Ага, і взбиті вершки.
Let's make this drink a creamy dream. Now it's time to add our final touch.
У, красиво.
Caramel sauce. Grab the caramel sauce bottle and drizzle it on top of the whipped cream.
Ага, карамельний соус. О! Тихо, обережно.
Feel free to get creative and draw with it. Let's make this drink look as amazing as it tastes.
Карамельний соус. Ню-ню. Ого, багато тобі треба.
Fantastic. Now you can cover the cup with a lid and serve it.
Чікс. Ага, так, кришечка. А де? А що тут ще треба написати щось? Ні? Не, не. Ням-ням-ням-ням. А де у вас тут, е, я вибачаюсь, а що, не треба? Типу трубочку якусь, може, дядьки дати?
Thanks. Smells delicious.
Будь ласка! Дивний ти.
Congratulations! You've successfully completed the advanced barista training.
Смачний напій для зомбі.
You can now unlock and create milk-based immerse with your delicious creations.
Пока! О, бачите, ми типу круті.
You can also take a look at our next training course, where you learn to make powder-based drinks like matcha, tea, chai, or hot chocolate.
Ми закінчили а, продвинутий курс для кавоварщиків. Баристи, не ображайтесь, <laughs> бо я точно кавоварщик, а не бариста.
Let's keep expanding those skills and delighting our customers with even more delicious options.
І що там нам кажуть? Нам кажуть, що у вас все буде класно, а можете продовжити далі.
Good luck on your coffee quest.
Ми навчимо вас робити чайочок, матчу і інші смачні продукти. Що? Дякую, що ви дивилися це відео. А, в наступному відео ми спробуємо, типу, крутий рівень баріста школи. От, я думаю, що буде дуже круто. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі і всім па-па!